На Волині триває відкритий чемпіонат України з судномодельного спорту. Такі змагання відбуваються в області вперше, розповіла керівниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук. Перед стартами змагань спортсмени випробовують човни на дистанціях, тестують швидкість плавзасобів, обпливають перешкоди, роблять різні фігури, тренуються запливати у ворота з буйків, каже 11-класник Володимир Клименко.
Лодками я займаюся приблизно рік. Це мої перші змагання такого рівня всеукраїнські. Звісно, трішки хвилююся, але загалом все добре.
15-річна Катерина Поліщук приїхала на змагання з міста Глухів Сумської області. Займається судномоделюванням 2 роки. Приїхали, говорить, командою із 7 чоловік.
Ми робимо ці кораблики з алюмінію, з фанери і з будь-якого матеріалу. Це дуже цікаво.
Загалом на чемпіонат судномодельного спорту приїхали орієнтовно 40 учасників з різних областей України, розповіла керівниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук.
Цей ставок нам надали його в користування на цих 3 дні. Насправді ставок є в оренді. 7 команд зареєструвалося, мало бути трошки більше, але все-таки в зв'язку з воєнним станом і з тим, що відбувається на сході України, а це переважно більшість було тих команд, які зі сходу України, півдня.
Учасники чемпіонату змагаються у двох категоріях – юнаки та дорослі, сказав головний суддя змагань Андрій Музичук.
6 хвилин гонка. Учасники стартують, за цей час повинні пройти найбільшу кількість кругів. Тоді виходить переможець. Ще є фігурний курс, там треба на час пройти 15 воріт і на швидкість, і щоб чисто пройти, не задіть буй.
19-річний лучанин Юрій Вахарик бере участь у змаганнях в категорії дорослі. Хлопець готує свою швидкісну модель.
Перевіряється мотор, ставиться регулятор, ставиться акумулятор, який теж перевіряється, для того, щоб під час змагань не було якихось неприємностей.
Це швидкісні судомоделі, обладнані електричним двигуном. В моєму випадку виробник я повністю. Не всі можуть собі це дозволити, бо це потребує дуже багато певних навичок, знання, досвіду.
Сім'я Яковенків приїхала на Волинь із Києва, каже тато Андрій. Чоловік 32 роки займається судномоделюванням.
Це не олімпійський вид спорту, але це офіційний вид спорту. За 3 тижні буде відбуватися, до речі, чемпіонат світу у Словакії, куди поїде наша команда.
Головний суддя змагань Андрій Музичук сказав, що переможців визначать у неділю 9 серпня за підсумками виступів та набраних балів. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.